Там змія була. Треба під ноги дивитись. Фу, я хочу додому. Мені сьогодні снилися змії. Причому дофіга. Все, я туди не вернусь. Десь треба туди валить. Я не хочу бачити змій. Викликайте рятівників, присилайте за мною. А я манав. Чікс, чікс. В принципі, все і пройшов. Воно буде більше. То раніше таке довге все було. Вдома забув набрати питної води з собою. Ух ти. Але то і на добре, в принципі. На мапах Ц З було показано, що є всередині каньйону, ну, на виході там уже далі, за ці скали, там має бути криниця. Якщо норм, то поповню запаси води собі. Ну і паралельно буду дивитися собі місце для ночівлі. Минулого року я на правому березі ночував, за каньйончиком. Але біля самої стіни там такі щури були, капець, здорові. Вівторок нікого немає, взагалі класно. То, що треба, немає пробок на каміннях. То на всіх цих каміннях я так люблю приїжджати і просто не верхом іти, а по руслу, по камінцям стрибаючи. Але у вихідний день тут дуже багато людей, і всі люблять пострибати по камінцях. І іноді доводиться чекати, поки пройде черга. А сьогодні у вас взагалі тихо, все як я люблю, без людей, тільки я і природа. Ну і те, що від людей тут полишалося багато. Всякі железяки, якийсь тазик металевий, банки, пляшки, бумажки. Таке враження, ніби люди не хочуть сюди вертатися і все то смітять тут.
Навіть видно, риба як плаває, доволі такі. Такі на ладошку. А може видно вам чи ні? Так, раз, два, і там третій під камінням. Можна було брати удочку. Може наловив би риби якоїсь. Чи я такий рибак? Треба багато терпіння мати, щоб зловити ту рибу. Стрибне чи ні? Трохи височенько. Мабуть, не стрибне. Пішов, але пити з неї, не знаю, мабуть, навіть собака не буде. Сміття і вода якась така дуже стрьомна. З таким синім відтінком. Хоча є іконка. Це плюсик до, до чистоти води. Не знаю. Пляшка стоїть, може і набирають, але ні. Я набирати тут не буду. Такий галас тут капець. Тут діти відпочивають. Жесть. Попитав місцевого чувака, де тут криниця. Він все-таки каже, що це воно. Каже, що ми, ну, вони самі п'ють її, ту воду. Навіть пропонував, пропонував при мені її випити. Я думаю, ладно. Попробуємо набрати. Стрьомно, звісно, трохи. Чи може просто вона така глибока, він каже, джерело. Спробуємо. Чистенько. Клас. То просто небо в ній так відбивається, і вона з таким синім відтінком. Справді нормальна вода. Чисто.
Ням-ням. Але то не Карпати. <clears throat> Печеться вже вечеря. Це картопелька з сальцом. Там друга. Шматок м'яса свині якоїсь зарізаної. А пахне як. М. І півас. Гарного вечора. Пока.